Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами двадцять шосте вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають е, глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: е, Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється а, знак Терези від кожного з нас. Тобто дванадцять знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. дванадцять областів життя і дванадцять знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми а, розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от е, у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите е, картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто, ну, філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім, всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили. І так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія. Планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і а, все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Тільці, ваш таропрогноз на жовтень місяць. Дивимося.
Ух ти, тільці. Що відбувається? Де ви знаходитесь? Я вас дуже прошу, якщо ви в Україні, то дбайте про свою безпеку. Не нехтуйте сигналами тривоги. Ви бачите, тут взриви і башня, все летить шкереберть. І люди, і корони. Може бути таке, що хтось впаде в ваших очах. Ви колись на нього поклали корону, а тепер а король то голий, ви побачите. Ну, це і для вас буде наука. Не потрібно ідеалізувати якусь людину, тому що вона всього лише людина, яка вчиться бути щасливою, як і ви. Також помиляється. Тому ось тут якби не треба на одну людину усе складати, усю відповідальність, а на себе брати також. Далі це може бути і визволення себе, це така, знаєте, карта свободи, визволення від чогось такого штучного, не вашого, яке вже вам не служить, не робить вас кращою, хорошою людиною. Тому я раджу навіть самим передивитися в квартирі усе зайве, і речі якісь старі, і предмети, і меблі, і звільнити те, що вас вже не надихає, не прикрашає. Це таке визволення. Наступна карта. Двійка чаш. Прекрасна карта кохання. А, можливо, ви тут чогось боялися по цій карті, піти в стосунки, боялися, що вас скривдять, що вам зроблять боляче. Пропрацюйте свої гештальти, закрийте і йдіть. Кохання – це прекрасно. Особливо прекрасно, коли зустрічаються дві самодостатні людини, і вони настільки кожний по-своєму багатий чимось всередині, не боїться бути з собою наодинці і хоче просто вже розділити з кимось це щастя, яке знаходиться у вас внутрі. Тому ем, щаслива тут за вас. Двійка чаш – це завжди прекрасна подія, побачення, бізнес-партнерство, будь-що вдвох ви зробите краще, ніж наодинці. Наступна колода. Шістка мечів. Подивіться, прекрасна карта, прекрасна енергія. Вона називається «Ви рухаєтеся в своє найкраще світле майбутнє». Шістка мечів. Знаєте так, усвідомлюючи, що відбувається в вашому житті, спокійно, стабільно, ви рухаєтеся вперед.
Щось таке станеться через шість днів, через шість тижнів, через шість місяців, де ви стовідсотково побачите підтвердження моїх слів. От запам'ятайте, якого числа зараз ви дивитесь це відео, і просто от напишіть десь цю дату, і потім а, напишете мені в коментарях, чи так це сталося. Я вас запевняю, що так буде. Я вам цього бажаю, тільці. Четвірка жезлів. Нова оселя, новий офіс, новосілля. От щось таке буде нове. Це може бути і пропозиція руки і серця, це може бути помолвка. Це дуже святково, красиво, по-домашньому. Захочеться запросити гостей, щось відсвяткувати, день народження, там, я не знаю, входини, будь-що. Але це дуже, так, знаєте, стабільно, по-домашньому, тепло, прекрасно. Дивимося далі. Наступна колода. Дев'ятка мечів. Ну, знаєте, після веселощів таке буває, <laughs> що потім якесь безсоння, або ви цілу ніч гуляли і виснажені. Тому а, дуже вас прошу, дбайте про себе, про своє здоров'я, а, ну і не зловживайте спиртні напої. Також це якісь страхи. Можливо, знаєте, буває таке, а якщо у вас є таке упередження, така фраза, знаєте, не дуже веселися, радій, бо обов'язково після цього буде якесь нещастя. Це можна прибрати. Раніше ви думали так, а тепер скажіть, ні, мені можна радіти, мені можна бути щасливою. От і все. Просто перепишіть ось це упередження. Добре? Дивимося далі, як будуть розвиватися події. Усе норм. Колісниця. Ви переможці по життю. Колісниця – це карта усвідомленого успіху, усвідомленої подорожі до успіху, цілеспрямованості. Знаєте, тут немає місця емоціям, тут є я бачу ціль, я бачу якісь перепони, але я їх долаю, тому що я знаю, до чого я йду. Наскільки мені дорога ось ця ціль, ось ця мета. Я дуже прагну цього, я хочу. Це, знаєте, це вже коли мрія переросла в ціль.
І ви дійсно до неї сміливо рухаєтесь. І настільки швидко, що ви <laughs> просто як повернетесь назад і скажете: ого, я б раніше, можливо, роки витратила, витратила на це, а тут буквально ось і а, це сталося. Але я вам повинна сказати, що ви не просто так а, якось магічно прийшли до цього. Ні, ви сім років щось робили, або сім місяців задля цього. Ви якось там себе а, підлаштовували, а, щось там набирали, якихось обертів, там, а, знання десь брали, навчалися, досвід. Тому це не магічно, ви працювали над цим. Ви молодці. Наступна колода. Король чаш. Король чаш у нас про дуже приємне спілкування. Зустріч буде з таким королем, який закоханий. Вас, можливо, ви зустрінете людину кохання свого життя. А, можливо, ви зустрінете людину, яка щось філігранно робить у своїй професії, закохано робить, настільки феєрично, що ви, коли дивитесь, думаєте, ну це ж треба так легко виходить. Він надихає своїм а, і коханням до своєї праці, і а, тим, як він це робить. Ви ні в якому разі не пропустите таку людину і не, з, не сплутаєте ні з ким, тому що це просто, ну, це неймовірно прекрасно дивитися на людину, яка робить і займається своєю справою, яка народилася для цієї справи. Там, звісно, багато праці було, але ну, з любов'ю, з любов'ю все буде на ваших очах. Також це чоловіки, також може бути психолог, який може вас вислухати, щось порадити. Водяних стихій – раки, скорпіони і риби. Ось такі чоловіки можуть вам зустрітися. Або один. Туз жезлів. Туз жезлів у нас говорить про те, що з'явиться якийсь унікальний шанс діяти. От прям робити, засучувати рукава і діяти, робити вже якусь роботу, тому що ви не можете інакше, тому що ви впевнені в тому, що це правильно, що це ваш шлях, і ви вже робите кроки конкретні задля того, щоб там все сталося, як гадалося. Ну і якщо говорити про кохання, то якщо ви зустрінете чоловіка, якщо ви хочете з ним побудувати родину, сім'ю, ця карта ще відповідальна за Вагітність. Ви, якщо плануєте і хочете стати матір'ю, то ви о, маєте всі шанси завагітніти. Так, ось так виглядає чоловічий початок, туз жезлів. Тому е, раджу, якщо не плануєте, то бережіть себе і своє здоров'я. Ну і раджу займатися спортом, починати вживати е, таку здорову звичку в своєму житті. Дуже гарний буде початок і продовження. Тобто вона е, залишиться з вами, ця звичка, надовго. Наступна колода. Трійка пентаклів. Прекрасна карта. Ви отримаєте підтвердження вашої освіти. Можливо, ви навчалися на когось, підвищували кваліфікацію, а може підете, раджу, вкладайте, інвестуйте в себе кошти і навчайтеся, тому що це обов'язково потім принесе вам гроші. Ви зараз інвестуєте, а трійки у нас завжди зростають. Тому це буде прогрес для вас, як для людини, так і для як фахівця. Ну і е, можна ремонт робити, щось прикрашати, малювати в своїй оселі, е, якісь картини вішати. Е, подумайте над тим, щоб повісити в вашому кабінеті підтвердження вашої кваліфікації, ваші дипломи, сертифікати. Це також дуже справить враження. І буде сприйняти, ну, буде ліпше для вашого заробітку. Знову пентаклі. Прекрасна земна стихія, ваша тільці абсолютно. Це паж пентаклів. Паж пентаклів у нас говорить про шанс, початок чогось нового, яке в майбутньому вам обов'язково дасть е, свої плоди, дивіденди, як я кажу. І тут підтвердження, бачите? Це дуже велика нагода щось почати нове, новий проєкт. Діти вам в поміч або молоді спеціалісти. І те, і те може вам бути в допомогу. Ну і вкладайте гроші в себе і в своїх дітей. Обов'язково. Остання колода для вас, тільці, на жовтень місяць.
Дев'ятка чаш. Здійснення мрії. Радію. Вам захочеться, звісно, з кимось це відсвяткувати, запросити гостей. Ну, дев'ять, як мінімум, ви можете це собі дозволити. Ну і взагалі, якщо ця мрія вже здійсненна, то е, мрійте про наступну, дозвольте собі, смакуйте, присвоюйте, привласнюйте собі цей досвід, хваліть себе і надихайте інших. Саме задля цього ми існуємо один для одного. Ми ж соціальні люди і ми надихаємося один одним, тим прекрасним, що відбувається в житті. Башня. Ух ти! Ви пам'ятаєте, у вас такий був початок, тепер у вас такий кінець жовтня. Звісно, я вам витягну ще одну карту, не залишу. Попереджаю, якщо ви в Україні, то не нехтуйте сигналами тривоги, дбайте про свою безпеку, це дуже важливо. Ну і знову, від чогось ви себе визволите. Якась буде, знаєте, така свобода. Ну, дай Боже, щоб вам ось ця мрія просто дала, знаєте, такий поштовх осмілитися, звільнити себе від якихось штучних людей, токсичних, там, не знаю, самим відмовитися від якоїсь поганої звички і звільнити себе, визволити, знаєте, щоб стати собою, новий фундамент почути, відчути під ногами, знаєте, опору інакшу таку. Давайте ще зроблю одну карту, витягну. Та, дивіться, просто філігранно. Подивіться, ви справитесь. Це карта мага, маг. Ви будете відчувати себе просто магом. В кінці жовтня у вас усе буде задля того, щоб і відчути себе щасливим, не тільки відчути, бути щасливою людиною, бути впевненою у собі. Ви маєте усе задля того, щоб втілити, матеріалізувати будь-яку ідею. У вас все задля того є. У вас є е, нова мрія, думка, ідея, в яку ви закохуєтесь, а потім ви дієте, ви знаєте, які кроки треба зробити. Ну і потім ви знаєте, як матеріалізувати. У вас є гроші на це, можливо, у вас є спонсори на це. Усе стається якнайкраще. Я вам цього бажаю, Терези. О, вибачте. Я вам цього бажаю, тільці.
Радію дуже за вас. Прекрасний місяць, такий різноманітний, різнокольоровий по енергії, але такий важливий. Видно, яка еволюція буде в жовтні місяці. Дуже радію за вас і за те, що буде у вас відбуватися. Будь ласка, підписуйтесь, радьте своїм рідним і близьким. І до зустрічі в листопаді місяці. Па-па!